Вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект. Telegram-бот, дивіться, де можна заробляти, виходить, U S D T. Е, Я нікого, друзі, не заставляю. Дивіться, хто хоче, може заходити, хто не хоче, може не заходити. В принципі, ви знаєте, як обично. Зараз, друзі, зробимо виплату, провіримо проект на платежоспособність, все як обично. І так, дивіться. Е, е, На проекті, виходить, мінімальний вход е, п'ятнадцять U S D T, то есть можемо приглашати друзей і заробляти набагато більше друзів. Якщо приглашаємо команду, отримуємо доход. <clears throat> Дивіться, мінімальний депозит виходить. Тут двадцять U S D T, два і п'ять ми отримуємо доходу. Зараз, друзі, все покажу, розкажу. Обязательно провіримо проект. Так, дивіться, в мене V I P один. Давайте нажмемо майнінг. Ось, як бачимо, в мене є, виходить, кава, скажімо так, пишеться по-нашому монетки. Ми їх можемо, друзі, обмінювати і отримувати доход. Давайте нажмемо на те, щоб ми могли їх обміняти. <clears throat> Нажимаємо начать майнінг. Ось, друзі, як бачимо, майнінг у нас іде. Ось, дивіться, у нас монетки капають вже перві. Для того, щоб поповнитись на проєкті, дивіться, за реєстрацію нам тут дається бонус, виходить. Якщо ми приєднаємося до каналу, нам теж дається бонус і так далі. Тобто, хто хоче, може заходити, отримувати бонуси, в принципі, безплатно, друзі. Е, також є, дивіться, техподдержка, є канал. Якщо вам щось непонятно, можете обращатись. Дивіться, у нас є таблиця лідерів, тобто тут ви можете то стати лідером, допустим, і отримувати дополнительні, друзі, бонуси. Е, тут рейтинг команди показується. На, на даний момент, друзі, в мене ще поки нема команди. Давайте нажмемо на об'явлення. Е, і ось, дивіться, друзі. Так, е, V I P один, да, у нас двадцять U S D T виходить. Давайте зараз перейдемо на V I P один. В принципі, в мене вже, як бачимо, V I P один є. Е, давайте перейдемо на V I P один. Е, так, ось дивіться. Купіть сейчас, да? Нажимаємо на V I P один на триста шістдесят п'ять днів. Е, купляємо ускоритель. Все, успішно, друзі, дивіться, ускоритель я купив. З нього я вже зможу отримати доход. Давайте подивимося, у нас тут є оновлення, як бачимо. Е, <clears throat> я буду отримувати, виходить, тисячу двісті п'ятдесят кава е, в сутки. Також дивіться, V I P два, то есть п'ять е, п'ятсот, V I P три е, двадцять і так, друзі, далі. Дивіться, то есть, ну, чим більше виходить, чим більше V I P, друзі, тим чим, чим більше ви, друзі, отримуєте доходу. Е, в принципі, кому цікаво, я ж кажу, можна заходити, кому не цікаво, ні, ніхто нікого не заставляє. Е, далі у нас іде, тут можемо скопіювати наш код, е, получається, щоб отримати комісію. Е, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка, подробності комісії.
Е, так, давайте подивимося. Тут у нас, виходить, йде п'ять уровнів. Для того, щоб отримувати доход. То есть, е, з усіх п'яти уровнів, друзі, ми можемо отримувати доход, якщо будемо приглашати в команду. Е, далі, дивіться, по проектові. Ось давайте обміняємо, проведемо е, обмін. Ось дивіться, в мене доступно тисяча двісті п'ятдесят. Нажимаємо все. Це два п'ятдесят. Подтвердить. Все, дивіться, успішно, друзі, ми обміняли. Я кожен день буду отримувати, виходить, два п'ятдесят. Е, перезарядка. Ось, друзі, якщо ви хочете поповнитись, дивіться, у нас є тут B E P двадцять U S D T, T R C двадцять, T R X і B N B. Тобто зайшли, допустим, на B E P двадцять, е, скопіювали адрес кошелька, поповнились і нажимаємо «Перезарядка завершена» обов'язково. Якщо кошти вам в течение трьох минут не поступають, нажимаємо ще раз «Зарядка ну, завершена», получается. Тож так само, без разницы. Е, поповняємося, е, любий кошелёк. Далі тут у нас є ось наші ставки, получается. Давайте подивимося, ось дивіться. Получається, ми тут можемо інвестувати. Ось дивіться, якщо ви, допустимо, інвестуєте, мінімальна сума інвестицій сто U S D T, е, отримуєте, допустим, триста, да? Е, інвестуєте тисячу під тридцять відсотків е, і так далі. Тобто, як бачимо, є тут тарифні плани у нас. Да, їх бачимо небагато, друзі. Е, от у нас є фінансовий отчёт. Тобто, дивіться, друзі, ось я обміняв тільки що, мій доход, виходить, і мої поповнення. Ось, на двадцять я поповнився у десять нуль вісім. Зараз, друзі, обов'язково провіримо проект на платежеспособность. Далі ми тут можемо пригласити в команду. Ось дивіться, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Е, перший уровень, виходить, ми отримуємо п'ятнадцять відсотків. Е, і далі, так, дивіться, по уровням. Тобто, можете приглашати друзів в команду для того, щоб отримувати більше доходу. Е, так. В принципі, нам тут все понятно. Часто задаваемые вопросы, белая книга, то есть, хто хоче, може подивитися, то есть, е, по проектові, по цікавий. Ну, хто хоче, може скачати, в принципі, я, в принципі, не буду. Мені не цікаво, мене цікавий тільки заробіток на проектах. Е, і так, давайте, друзі, будемо заказувати виплату. два п'ятдесят у нас доступно. Нажимаємо «Отзывать». Так, нам треба, друзі, зараз встановити тепер пароль. Друзі, встановили ми пароль і давайте будемо заказувати виплату. Перевіряти проект на платежеспособность. Так, B E P двадцять два і п'ять має доступно. Давайте так і нажмемо. Е, уводимо адрес нашого кошелька. Друзі, я зарані скопірував.
Ось, ввели наш адрес, е, вводимо наш пароль. Пароль можна создати тут обычный, без всяких, е, без разницы. Ніхто у вас нічого не вкраде, не переживайте. Дивіться, як я. Що-небудь нажали, і все. І пароль готовий. Так, все, давайте закажемо виплату, нажимаємо «Подтвердить». Все, е, успішне снятие средств. Чекаємо, друзі, доки кошти поступлять нам на баланс. Ось, як бачимо, е, <clears throat> ми зняли два п'ятдесят, вычет при снятии. Чекаємо, друзі, доки кошти нам поступлять на баланс. В принципі, в таких проєктах кошти приходять швидко. Так що я думаю, що довго, в принципі, ждати не прийдеться. Е, також дивіться, у нас тут є новості, получается, сообщения. Ось ми можемо зайти в вычет при снятии <clears throat> два і п'ять. Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене було нуль сорок, як бачимо. Чекаємо, друзі, я введу пароль. Обычно кошти приходять швидко, да, дивіться, все, кошти мені прийшли без всяких проблем. Тобто, кому, друзі, цікаво, можна заходити, заробляти. Е, як бачимо, ще не обновилось. Зараз обновимо. Все, дивіться, кошти прийшли без всяких проблем. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал. два і п'ять, як я заказував. Буду вам дуже вдячний. До побачення.